У суботу відбулися чергові матчі відбору Євро 2024. У групі А третю поспіль перемогу здобули шотландці. Ерлінг Холланд вивів збірну Норвегії вперед, реалізувавши пенальті у середині другого тайму. Але Дайкс та Маклін у буквальному сенсі шокували господарів і ще на крок наблизили Шотландію до путівки на Євро 2024. А на друге місце, скориставшись відсутністю іспанців, вийшла збірна Грузії, яка обіграла кіпріотів 2-1. У групі І збірна Чехії передбачувано обіграла у гостях команду Фарерських островів. Це була єдина гра чехів у червні, і це означає, що вони зберегли лідерство до осінньої сесії. Впритул до них можуть наблизитись поляки, якщо, звичайно, обіграють у гостях збірну Молдови. У групі F відбувся перший матч лідерів та головних претендентів на поїздку на Євро 2024. Збірна Бельгії приймала на своєму полі австрійців і з середини першого тайму змушена була відіграватися. Врятував червоних дияволів Ромелу Лукаку, але на більше бельгійців не вистачило 1-1. Як наслідок, наздогнати Австрію у турнірній таблиці не вдалося. У групі G обидва матчі завершилися в нічию. Результат поєдинку збірних Литви та Болгарії особливої цінності не становить. Обидві команди є аутсайдерами. А ось нічия у матчі Чорногорія-Угорщина потішила сербів, які зберегли лідерство і навіть отримали шанс піти у відрив. У групі J важливу перемогу здобули словаки, які обіграли в гостях збірну Ісландії. Цей результат дозволив Словаччині закріпитися на другому місці та забезпечити собі невеликий відрив від переслідувачів. А лідирує збірна Португалії, яка завдала поразки збірній Боснії та Герцеговини 3-0. Кріштіану Роналду цього разу не забив. Таким був черговий день відбіркового турніру Євро 2024. Результат якого матчу здивував вас найбільше? Пишіть у коментарях. А ще не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.